Є в комплекті підтяжки. Вони заплітаються в двохщільову рамку і припасовуються по висоті потім. Після того, як їх припасували по висоті, треба зробити ще один пропуск стропи через двохщільову рамку для того, щоб закріпити стропу, щоб вона надалі нікуди не дівалась. Ось виходить, що вона сама себе фіксує і не їде. Якщо взяти так, то вона може під вагою з часом просто почати спускатися. Так вона вже нікуди не дівається. І так робимо на кожній рамці. Регулювання по ширині відбувається за рахунок двохщільової рамки або йде на збільшення пояс, або на зменшення. Ховається під клапан залишок стропи.